Заняття в середній групі «Первоцвіт». Привіт, друже! Ти чув таку назву первоцвіти? Первоцвіти – це ті квіти, які перші розцвітають. Ці квіти називають першою усмішкою весни. Саме вони першими відчувають ще не зовсім теплі, але вже приємні промінчики весняного сонечка. Первоцвіти цвітуть тоді, коли ще на деревах немає листя. Так сонячні промінчики безперешкодно потрапляють аж до самої землі, не заплутуючись у кроні дерев. Вони будять перші квіти, аби ті скоріше прокинулись. Давайте з ними привітаємось. Ось підсніжник. Його в народі називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Поруч з підсніжником на лісових галявинах можна часто зустріти зовні схожого на нього побратима – білоцвіт весняний. В народі цю квітку називають скороспілка весняна, лісовий нарцис, жовтка. Ці назви кажуть, що квітка розцвітає одною з перших на початку весни і що в неї є жовті вкраплення на пелюстках, які вказують шлях комахам до нектару. На гірських луках, галявинах, на кам'янистих схилах з березня до середини квітня радує людське око крокус. У народі їх називають маслянками або сиренками, мабуть, за їх колір і блиск. Сон трава. Свою назву цей первоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині як снодіючий засіб. А ще морозник кавказький, зозуліни черевички, черемша, пролісок, мати і мачуха, нарцис та інші весняні квіти. Цікаво, що всі ці рослини виглядають і цвітуть неймовірно гарно і наче спокушають їх зірвати. І люди піддаються спокусі і зривають їх, часто з корінцями, цибулинками. Тому ці рослини опинились на межі зникнення, їх занесли у Червону книгу.
Тому, якщо ти свідома людина, запам'ятай правило: ніколи не зривай квіти, виходячи на природу. Бо ці квіти дуже важливі для життя лісу, бо їх нектар – єдине харчування для комах, що тільки прокидаються після зимового сну. Дякую за увагу!